Доброго всім дня! Сьогодні я буду прищіпувати свої тайдали, живці. Я ось так беру і верхушечку зрізаю. Далі воно в бокових там підуть бокові пагони між листочками. І будемо формувати вже далі кущик тайдалу. Ці всі пагони, що я зрізаю, верхівочки, я їх буду ще додатково висаджувати, щоб отримати нові саджанці. Тобто я ось так от зараз позрізаю всі верхушечки. Потім я убираю листочки лишні, підрізаю їх і беру це все в корневінчик. І в додаткові горшочки я їх туди висаджую. Потім ці всі саджанці, їх потрібно поставити десь в будиночку в тепле місце і накрити їх плівкою, зробити як такий парниковий ефект. І от під пакуночком, плівочкою, буквально там, можливо, тиждень-два, і воно пусте корішочки, і вже будуть нові кущики, які можна буде потім розсадити і вже заново їх живцювати. Ну, от зараз так от я назрізала з цих кущиків, що в мене є. Беру корневінчик, вмакаю його. Обов'язково в горшочки я вже набрала ґрунт, я його пролила, щоб він там був вологий. І висаджую кожен пагінець в корневінчик і туди в этот горшочок я його. І так от в стаканчики, що в кого є. І ось так от я буду висаджувати. Це в мене дуже гарні тайдали, які будуть потім пишно квітнути великими шапками. І отак. І все це вбираю під плівочку.